Доброго ранку і слава Україні! дев'ятнадцяте жовтня, двадцять другий рік. Це Миколаїв, Україна. Е, трошки новин, трошки ретроспективи і трошки майбутнього. А ви підписуйтесь на канал, дивіться, ставте лайки, коментарі, робіть. Все це дуже цікаво. Це не професійний блогер, а просто людина з українського міста. Отже, по вчорашньому дню можу сказати таке, що нас вчора обстріляли вночі, сьогодні було тихо, одразу скажу. А вчора вони влучили прямісінько в центр міста. Це місце називається по-різному Каштановий сквер, Горбатий парк, інвалідний парк там і так далі. Ну, це центр міста, там нічого стратегічного нема. От, і всі вже там бачили фотки. Ушкоджень, загинула людина, на жаль, під завалами будинка. У мене щодо цього влучання тільки конспірологічна думка. Оскільки саме в цьому місці знаходиться пам'ятник Святому Миколаю, то я так думаю, що кацапи хотіли влучити в нього. Ну, інших у мене я причин не бачу. Прилетіли вчора С триста, дрони нас, до нас не завітали. Ну, трошки про дрони поговоримо. <clears throat> Наразі, значить, Україна знаходиться під масованими атаками цих дронів. Дрони іранського виробництва. Ну, там по-різному кажуть, що вони іранські тільки, тільки сам фюзеляж і вибухівка, а начиння наче китайське, обробляються вони аж в трьох місцях. І поки що ми з ними боремося стандартними засобами П П О. От. І дуже багато, ну, це я в прошлому відео, відео, в минулому відео ще казав, що безглузда така зброя, це зброя терористів, скоріш за все, можна сказати так.
Тому що, ну, невеличка бойова частина. Не точно кажуть, що зараз уже ГЛОНАСС туди ставлять, але від початку там була стара інерціальна система, тобто система гіроскопів, магнітних компасів. Через це, значить, там точність влучання була дуже, дуже і дуже мала. От. Але зараз поставили кацапи туди ГЛОНАСС, точність трошки вище, але, ну, скажімо так, що на виході получаємо дуже невеликий вибух. Я чув цей вибух, я казав в минулих відео. Але от, значить, основне, така здогадка і такі припущення, чому їх використовують, для того, щоб просто завантажити нашу систему П П О, тому що використовуються радари, там використовуються дуже дорогі ракети для цих дронів, які насправді, ну, це авіамодельний гурток середньої школи Радянський Союз. Оце їх рівень цих мопедів. От. У зв'язку з цим, що я хотів зробити, я хотів зробити таке зауваження. В одному із пакетів Сполучені Штати пропонували нам бразильський, але він уже перероблений і модернізований, модернізований американськими фірмами. Штурмовик, ну, скоріш за все, можна сказати так, що винищувач штурмовик Embraer Super Tucano. Це гвинтовий, значить, літак, але там стоїть турбореактивний двигун. Не поршневий, а саме турбореактивний двигун. У нього невеличка швидкість, от, зате дуже великий, дуже велика стеля польоту, там до тринадцяти кілометрів він може підніматися вгору. І всі, значить, з подивом, ну, це, значить, літак там для Другої світової війни. Там. Цей літак використовують для полювання на техніку партизан і наркокартелів. І там є дуже цікава модифікація цього літака саме для боротьби з маломірними повітряними цілями. Отже, я вважаю, що якби ми погодились одразу взяти цей літак на озброєння, і це була саме та сила, яка б могла перемогти ці дрони.
Просто і ефективно. Це що стосується дронів. <clears throat> Тепер трошки хотілося б поговорити там вже більш такі широкі теми, значить, те, що відбувається. Ну, всі бачили, що відбулося у Кацапському Єйську. От. І дуже багато там конспірології теж. Одна з думок була те, що кацапи самі, самі збили цей літак Су тридцять чотири. І він уже поранений впав на будинок. От. Ну, я теж якби притримуюсь такої думки. От. Друга тема, дуже важлива. Цей шум, що підняли кацапи щодо відступу від Херсону. На мою думку, що ну, кацапи це мавпи, вони тільки можуть щось, вони самі нічого не можуть придумати, можуть тільки вкрасти або під, піддивитися, як <laughs> інші роблять. Так от, схоже на те, що, пам'ятаю, як влітку у нас теж розганялася тема про звільнення Херсону, там і все таке. От. І я думаю, що кацапи роблять те ж саме. Тобто роблять нам паску, щоб ми там почали атаку, там, ну, все це якось на рівні там дитячого садка виглядає. Тим не менш, багато вже є гарячих голів, які кажуть, це вперед на Херсон. Вчора побачив, до речі, одне відео і з таким натяком, що відео знято в Станіславському каньйоні, де наш вояк наш сидить і щось там з залізної кружки п'є, і на фоні, значить, начебто Дніпробузького лиману. Але я от скільки те відео, воно воно таке коротке, я не буду його вставляти, якщо хочете, самі знайдете. Скільки я не дивився, але Кінбурнську косу не видно. І я думаю, що це інше місце. Я знаю, де це, не буду казати де. <clears throat> Так, що стосується наступу на Херсон. Я у всіх своїх відео від самого початку кацапського вторгнення завжди казав, що з військової точки зору Херсон – це місце абсолютно нікчемне. Ну, херсонці нехай мене вибачать. Як українське місто, місто це українське місто, це там наші люди і все таке. Але з військової точки зору, ну, воно абсолютно нікчемне. Взяти Херсон – це досягти виключно політичної мети якоїсь. І, скоріш за все, нас туди заманюють. Для нас більш Вигідні інші точки. І я так думаю, що, як кажуть, що собака гавкає, караван іде. І все буде у нас трошки по-іншому. І не треба поспішати, а треба робити все розумно, все робити грамотно, щоб вибити кацапів з усієї України. Наша ціль не Херсон, наша ціль Перекоп. Ну і, в принципі, на цій ноті хочу завершити, як завжди. А, стоп. Ще про Ічкерію трошки хочу побалакати. Про Ічкерію, про визнання окупації Ічкерії нема прямого визнання її незалежності. Якось наша Верховна Рада так оптично визнала окупацію Ічкерії, Республіки Ічкерія. Тут є <clears throat> дуже цікавий такий, значить, така ідея в мене пробиває. Насправді, Російська Федерація ніколи не оголошувала, ніколи не оголошувала незалежність, як ми. От. І ніхто ніколи не визнавав незалежність Російської Федерації в її кордонах. І оце є той, той самий, значить, казус, на якому, власне, можна Російську Федерацію потрошку розвалювати. Ну і це ми зробимо. Слава нації і смерть Російській Федерації.